Росіяни забрали звідти свій топовий підрозділ, який вони перед цим перенаправили з Сумщини, із після того, як обрізали на Курському напрямку нам логістику, вони вирішили, ну, із того, що розповідають військовослужбовці, як це виглядає, вони вирішили цю саму тактику обрізання логістики за допомогою оптоволокна і за допомогою оцих таких ударів, вклинювання в наші порядки застосувати і тут. Власне, їм вдалося дуже ускладнити логістику і, можливо, через це, можливо, через те, що вони готують цей підрозділ застосувати десь на іншому напрямку, вони його забрали. Але ми говоримо лише про операторів ударних Б П Л А, які літають саме за допомогою типу зв'язку оптоволокно. Логістика не поновлена, тому що, власне, ну, я так розумію, що роллю, ролью цих, цієї групи Рубікону було саме її, ну, обрізати або максимально ускладнити, як це формулюємо ми. Ну, зараз це вже далеко навіть не п'ять кілометрів, це відстані там від десяти кілометрів. Пішим ходом доводиться долати, тому що вся техніка як з нашого, так і з їхнього боку в цій, ну, на цій дистанції уражається.